Військові розстріляли поліцейських. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, ласкаво просимо у 90-ті. Починає вилазити наружу вся ота нечисть і всі ті схеми, які прикриваються гучними патріотичними лозунгами типу боротьба за незалежність проти російської агресії. Хоча насправді на цій війні заробляє кожен, хто має хоч якусь маленьку владу або повноваження. Минулої ночі о 2-й годині ночі, це вже була комендантська година, у Вінницькій області Гайсинського району двоє поліцейських зупинили машину з військовими. Військових також було двоє, батько і син. Поліцейські перевірили в них документи, а потім вирішили перевірити наявність багажника їх машини. І от під час перевірки машини оці військові напали на поліцейських, розстріляли їх, а потім втікли з місця пригоди. В результаті події один із поліцейських, 20-річний Максим Зарецький, на жаль, загинув. Інший поліцейський знаходиться в лікарні. Ну а самі військові здалися вже в Одеській області біля села Соболівка. Це вже далеко не перший випадок конфлікту між військовими та поліцією. Я нагадаю, ще в осінню 23-го року я публікував в своєму телеграм-каналі конфлікт, який стався у Харківській області, де кілька машин з військовими озброєними заїхали на блокпост до поліції, поставили їх всіх на коліна і сказали, що якщо вони будуть далі продовжувати кошмарити військових, які після виконання бойових завдань втомлені повертаються додому, тоді ці військові до них повернуться і вони будуть мати дуже великі проблеми. І тоді суспільство поділилося на дві частини. Хтось сказав, що військові все правильно роблять, тому що поліцейські сидять в тилу там і так далі, не воюють, лише кошмарять військових. Але у цих конфліктах є і інша сторона, про яку, звичайно, ніхто не розказує. Це продаж зброї. Неодноразово журналісти розкривали схеми, коли військові з передової вивозили зброю і продавали її в тилу. Звичайно, зробити це без командування вони не можуть. Тому всі ці схеми, звичайно, керуються військовим командуванням. Отож, що саме перевозили військові минулої ночі, залишається загадкою. Ну, я думаю, що ми з вами про це ніколи не дізнаємось. Більше того, я думаю, що скоріше за все цим військовим просто сказали самостійно здатися, а коли ця ситуація трошки уляжеться, їх потім відмажуть і все далі буде працювати. Тому що в таких схемах замішано дуже багато людей керівного складу, а також дуже великі гроші. Чому я так думаю? Тому що спочатку в новинах з'явилася інформація, що обоє цих військових служать у 28-й окремій бригаді. Після цього саме керівництво самої 28-ї бригади заявило, що вже півроку, як ці військові були переведені там до іншої частини. Тобто починаються різні вкиди для того, щоб заплутати всю цю ситуацію. Відео самого інциденту нападу на поліцейських можете подивитись на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.